Науковці НАСА кажуть, що отримали нові докази того, що колись на Марсі могло існувати життя. Марсохід кьюріосіті просверлив лунку у кам'яній плиті кратера Гейла. Зразки твердої породи були відразу проаналізовані в лабораторії на борту марсохода. Науковці кажуть, що зібрана порода містить деякі ключові хімічні елементи, необхідні для існування життя, у тому числі кисень, водень та вуглець. Керівник програми дослідження Марса Майкл Майер оприлюднив результати аналізів у штаб-квартирі НАСА.
The NASA Mars Exploration Program has progressively approached the reddish bed. This was an ancient environment with the right elements, minerals indicating a near neutral environment, and slightly salty liquid water.
Ми маємо докази наявності усіх необхідних елементів та мінералів, що говорять про існування майже нейтрального середовища з трохи соленою водою, усе необхідне для існування життя, цілком сприятливе середовище для живих організмів.
Uh, all the prerequisites to support life. A habitable environment.
Дослідники також кажуть, що на Марсі було кілька періодів існування води, адже у зразках породи плити були знайдені залишки глини, що достеменно говорять про існування води.
I think we had a we have found a habitable environment uh, that, that is so benign and supportive of life that probably if this water was around.
На мою думку, ми знайшли докази наявності на Марсі середовища, яке сприяло життю. Цю воду, напевно, можна було б навіть пити.
Зараз свої дослідження марсохід проводить у кратері Гейла радіусом у сто п'ятдесят кілометрів, а згодом він направиться до своєї кінцевої цілі – гірської верхівки Маунт Шарп. Марсохід допитливий приземлився на поверхні Марса у серпні минулого року з дворічною місією дослідження червоної планети, яка коштуватиме два з половиною мільярда доларів. Щоправда, у рамки програми не входить пошук мікроорганізмів, які можуть жити на поверхні Марса сьогодні, чи залишків вимерлих організмів. Наталія Леонова, Голос Америки.